Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви щирі, сповнені віри. Напишіть імена та прохання в коментарях. З надією звертаємося до Тебе, велична заступниця, просимо Твоєї помочі в наших щоденних справах, в освяченні нашого життя та у зціленні від хвороб. О Мати неустанної помочі, зішли на нас Твою благодать, щоб у всьому ми виявляли Твою святість і чистоту. Будь нашим щитом від ворогів і негараздів, оберігай наші домівки і родини, нехай їх огортає Твоя незбагненна ласка, освяти наших відважних захисників, допоможи їм здобути перемогу, посилай мир на нашу землю, о милосердна Царице, навчи нас жити в згоді і любові, наповні наші серця спокоєм та витривалістю, даруй нам здоров'я і силу, але й науку приймати випробування з вірою в Твою всемогутність. Освітли наш шлях до істини, захисти від усякого зла та спокус. Нехай Твоє безмежне милосердя буде нашим провідником у бурхливому морі життя, зціляй наші рани, відновлюй наші сили, обдаровуй нас Твоєю безконечною любов'ю, благослови наших дітей, збережи їх у чистоті і праведності, веди їх дорогами, які ведуть до Тебе. О всесвітня посередниця, прийми наші молитви, що лине до Тебе з глибин наших сердець. Будь нам матір'ю і захистом, покровом від бурі вітрів, нашим світом у темряві. Дякуємо Тобі за Твоє постійне заступництво, за надію, яку Ти в нас підтримуєш. З великою покорою та вірою в Твою допомогу ми вкладаємо в Твої руки наше життя. Нехай кожен день буде благословений Твоєю ласкою, кожна мить наповнена Твоєю мудрістю, о пречиста Діво. В Тобі ми знаходимо утіху і силу, з Тобою ми переборемо всі випробування. Амінь. Преславна Царице неба і землі, покровителько наша незрівняна, пречиста Богородице Діво, прийми ці слова хвали та молитви від нас, Твоїх недостойних дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Тобі, о Мати, наша надія непохитна, в Тобі наше заступництво перед престолом Вишнього. О, всеблагословенна Діво, що носила в утробі свого чесного Сина, Христа нашого Бога, відкрий наші серця для любові і світла, які в Тобі повністю втілені. Не забудь нас у наших скорботах, не відвертай свої ласкавої уваги від наших благань. Ми величаємо Тебе, чесна Богородице, як взірець найвищої чистоти і любові, як посередницю між нами і Твоїм Сином. Принеси наші молитви перед лице Всевишнього, аби Він, милосердний, простив наші гріхи та подарував нам благодать спасіння.
Ти, що є джерелом милосердя і втіхи для всіх скорботних, вислухай наші благання та подай нам допомогу в час спокус і випробувань, освіти душі наші світлом віри, надії на спасіння і любові до ближніх. Нехай кожне серце, що звертається до Тебе, знайде мир і розраду. Пресвята Богородице, захисти нас своїм покровом від усіх небезпек, що нас оточують. Будь нашою заступницею у всіх життєвих негараздах та навчи нас терпіння і стійкості у вірі. В Твоїх руках ми залишаємо наші сподівання та мрії, знаючи, що Ти ніколи нас не забудеш. Зглянься всемилостива Богородице на нашу убогість та немочі, очисти наші душі від злоби і гріха, наповни нас мудрістю і смиренням, Твоє ім'я хай буде в устах наших завжди. Як символ непохитної віри та безмежної благодаті, віддаймо хвалу і славу Тобі, Божа Мати, в усі дні нашого життя. За Твоїм великим милосердям приведи нас до вічної радості у царстві Твого Сина. Ти є двері, через які ми входимо в небеса, Ти є зірка, що веде нас у пустелі життєвих випробувань до обіцяного спокою. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесної слави, Царице, Твоя велич непереможна і милість безконечна, на небесах і на землі Твоє ім'я святе шанується, бо Ти є матір'ю Вишнього Царя, преславна Діво, перед Твоїми іконами ми стоїмо у молитві, висловлюючи глибоку повагу та вдячність за Твою безмежну любов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всім серцем віруємо, що Твої чудотворні знамення в оселях наших життів являються як світло надії в темряві випробувань. Мати милосердя, Ти щедро розділяєш свою ласку з усіма, хто благає про поміч. Під Твоїм покровом ми знаходимо утіху від горя, відновлення сил у втомі і зцілення в болях. Нехай буде вислухано кожне благання, що підноситься до Тебе з чистим серцем. Твоя роль у спасінні світу, пречиста Мати, є вічним символом надії віри. Ти прийняла небесне послання і стала матір'ю Спасителя, який прийшов визволити нас від гріхів. Твої страждання та радощі, твоє материнське серце, сповнене непохитної віри і любові, стали джерелом втіхи для всіх вірних. Пресвята Богородице, молимо Тебе, допоможи нам знайти шлях до божественної правди, вести життя в чистоті і справедливості, щоб ми могли якнайкраще служити волі Вишнього і наслідувати Твій приклад святості. З нами Ти, о благословена Марія, в усі дні наші, в радості та в скорботі, в спокусах і в радощах, бо Ти покровителька і заступниця світу в темряві, миру хвилях бурі. Нехай Твоя безконечна милість залишається з нами, веде нас і захищає на кожному кроці нашого шляху до вічного життя з Тобою, у славі небесній.
Ми звертаємося до Тебе, преблагословенна Діво, з молитвою і благанням, прийми наші молитви, покращ наші серця і укріпи наші душі, щоб ми могли носити в собі образ Твоєї невимовної чистоти і любові. Преславна Богородице, наша молитовниця і заступниця, прийми ці слова прославлення від Твоїх дітей, що прагнуть жити під Твоїм покровом і слідувати Твоїм святим вказівкам на шляху до спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, надія наша і пристанище, Владарко, Царице Небесна, до Тебе взиваємо з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. На колінах своїх припадаємо перед Твоїм образом святим, Мати Божа, і благаємо Твого неоціненного заступництва. Преславна Владичице, Ти, що невимовною ласкою обдарована, прийми наші смиренні моління, захисти нас своїх дітей від усяких бід і скорбот, покрий нас мантією Твого материнського покрову, у Твоєму заступництві ми шукаємо утіхи і сили, щоби встояти перед спокусами зла, яке оточує нас кожен день. О, милосердна Діво, зверни твій погляд на наших хоробрих захисників, що стоять на варті миру нашої землі, даруй їм перемогу над ворогами, наповни їхні серця мужністю та непохитною вірою. Будь їм зіркою, що веде через темряву, будь їхнім щитом у бою і тихою гаванню після тяжкої боротьби. Благослови, о мати, наше повсякденне життя, направляй нас у мирних зусиллях, допомагай у труднощах робочих і домашніх. Випрошуємо Твої допомоги в лікуванні хвороб, у зціленні наших душ і тіл. Освітли розуми наших лікарів, дай їм мудрість і вміння вести боротьбу з недугами. Пречиста мати, оберігай кожну дитину, кожну родину, кожне серце, що шукає у тебе притулку. Нехай Твоє материнське благословення буде з нами всіма, наповнюючи наше життя світлом, миром і надією. В Твоєму милосерді ми знаходимо зцілення наших душевних ран. У Твоєму милосерді, о Пресвята Діво, ми віднаходимо силу і розраду. Прости нас грішних, вчини так, щоб ми могли прославляти Тебе чистим серцем. Величаємо Тебе, свята Богородице, і благаємо, будь нашою захисницею, вчителькою, світлом у кожний час нашого життя. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Царице, світло нашого спасіння, прийми ці слова молитви, які ми недостойні, з любов'ю та надією возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти все благає, всемилостива мати, завжди готова прийти на допомогу кожному, хто благає тебе з вірою та покаянням. Пресвята Богородице, Твоя милість і любов безмежні, подай нам грішним благодать Божу, щоб ми змогли побороти спокуси та знайти праведний шлях у цьому світі. Ти, що несеш світло надії в серця віруючих, веди нас до спасіння.
О, пречиста Діво, зішли нам силу і мужність, щоб ми могли нести свій хрест із гідністю та смиренням, подібно до Твого величного Сина нашого Господа Ісуса Христа. Заступниця наша непорушна, ми звертаємось до Тебе в бідах та випробуваннях, знаючи, що Твоя милість не знає кордонів. О, Мати Божа, в Тобі ми знаходимо приклад віри та сили, навчи нас молитися з такою жагою та відданістю, з якою Ти служила волі Небесного Отця. Допоможи нам зберігати віру в важкі часи і залишатися вірними Євангелію. Преславна Царице Неба, прийми нашу молитву, вислухай наші прохання і захисти нас своїм омофором. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, і нехай Твоє святе заступництво буде нашим щитом від усіх негараздів. О, непорочна Марія, ми віряємо Тобі серця наші, сподіваючись, що Твоє материнське заступництво буде нашою опорою на шляху до вічності. Вимови за нас слово перед престолом Найвищого, щоб ми, зміцнені Твоїм покровом, досягли небесної слави, заслуговуючи на вічне блаженство у царстві Твого Сина. Ми віримо, що Ти, преблагословена Діво Маріє, завжди слухаєш наші молитви та відкликаєшся на наші благання. Нехай кожне слово цієї молитви буде свідченням нашої любові та вдячності до Тебе, Великої Матері Господа нашого. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зоре, що не знає заходу, слава небес і землі, прийми наші молитви, що в серцях наших палають, і до Тебе, нашої заступниці, з любов'ю і трепетом возносяться. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, чиста Діво, вінче створіння, престоли святішого, в якому безсмертний цар оселився. О, всемилостива матір, ти, що взяла на себе біль людських скорбот, і благодать розради виливаєш на всіх, хто з вірою до тебе прибігає. Твоє ім'я в устах наших солодше за мед, воно є утіха в журбі, світло в темряві, надія в сумніві. Твоя милість, як ріка бурхлива, наповнює серця миром і відрадою. Ми прославляємо Тебе, Оранта наша, яка молитвою своєю заступаєшся за нас перед престолом Вишнього. Ти, що розкриваєш обійми свої, приймай до себе моління наше, як благоуханні квіти, і не відвертай лиця свого від нас у годину скорботи. Згадай преблагословенні чудеса, які тобою були звершені, зцілення хворих, розрада зневірних, захист переслідуваних. Ти, як могутній щит, стаєш між нами всілякими бідами. Нехай Твоє заступництво буде нам кріпостю і вишньою відрадою, преславна Діво, Ти, що носила в утробі Спаса нашого, нехай Твоя материнська милість обійме світ, що в скорботах земних виснажений, нехай кожне серце, що Тебе шанує, відчує Твою присутність і підкріплення.
О, Владичице наша, Царице Небесна, благословенна ти серед жінок, і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Пресвята Богородице, спаси нас. З великою надією в серцях наших, з любов'ю і вірою, ми величаємо Тебе, здійснюючи поклоніння перед Тобою, як перед вічним світлом нашої віри. Захисти нас, Мати Божа, від усякого зла і спокус. Зміцни в вірі, упованні і любові, веди нас шляхом праведним до вічних обителей, де з ангелами і всіма святими будемо славити Тебе, пречисту, на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, до Твоїх ніг кладемо свої серця, сповнені віри та покори. Ти, що світлом своїм осяваєш темряву наших душ, зверни на нас, недостойних, свої ласкаві очі, та почуй наші благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владичице неба і землі, заступниця і захисниця наша, в Твоєму безмежному милосерді знайди притулок для наших прохань. Прошу Тебе, зглянься милостиво на наше бажання духовного зростання, визволи нас від кайданів гріхів та провадь шляхами істини, щоб ми могли чинити волю Божу з чистим серцем. О Мати Всевишнього, просимо Тебе, оберігай нас від усіляких негараздів та бід, захисти наші домівки від втручання зла, збережи наші родини, особливо дітей та молодь, які шукають правдивого шляху в цьому хаотичному світі. Подай нам зцілення від недуг, віднови наші тіла та душі і допоможи нам знайти мир у Твоїх обіймах. Ми вклоняємось Тобі, Оранта наша, і благаємо, даруй нам благословення у повсякденних потребах, направляй наші кроки, щоб кожен день ми вчиняли з любов'ю і терпінням. Нехай Твоє покровительство буде нашим щитом у боротьбі зі спокусами і нашою втіхою в скорботах. О, преславна Владичице, Ти, що маєш велику силу перед престолом Господнім, моли Сина Твого за нашу країну, за її захисників, що мужньо заступаються за свободу та мир. Нехай Твоє заступництво зміцнить їхні серця, подай їм відвагу, силу і перемогу над ворогами, щоб наша земля знову засіяла миром та спокоєм. З великою вірою і надією звертаємось до Тебе, пречиста Діво, просимо, не залишай нас без Твоєї материнської опіки і милосердя, нехай Твоя милість, що є джерелом нашої сили та втіхи, буде з нами завжди, освітлюючи наші дні та ведучи нас до вічності з Богом. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, надія всіх, хто до Тебе вдається, прийми цю молитву подяки і хвали від недостойних рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. З вірою і любов'ю ми звертаємося до Тебе, щоб прославити Твоє незбагненне заступництво та невимовну милість. Ти всечиста Діва, з небесною лагідністю і материнською турботою, приймала кожного, хто з вірою та надією в серці просить Твоєї допомоги, освяти нас своїми молитвами, захисти від усіх негод та спокус, подаруй силу в стражданнях і втіху в скорботах. Ми славимо Тебе, преславна Мати світла, за те, що Ти дала світу Спасителя нашого Ісуса Христа і залишилась з нами як знак надії та спасіння. Ти є образом непорушної віри і глибокої покори, взірець любові та безкорисливості. Твоя молитва, преблагословенна Богородице, сильніша за всі випробування, Твоє заступництво міцніше за всяке зло. В молитвах Твоїх знаходимо прихисток і розраду, в них відчуваємо непохитну підтримку і божественне провідництво. Величаємо Тебе, Оранто, що Ти невпинно заступаєшся за нас перед престолом Вишнього. Твоє ім'я славимо як найсвятіше, Твою допомогу вважаємо найміцнішим даром, Твою милість безкінечним джерелом утіхи. Даруй нам, пречиста Матір, мир у серцях, міцність у вірі, непохитність у надії. Хай Твої молитви ведуть нас шляхами правди, наповнюють наші душі світлом і ведуть до вічного життя у царстві Твого Сина. Преславна Богородице, зглянься на нас, немічних і грішних, і не залиш нас у час скорботи та випробувань. Ти є нашою захисницею і наставницею, в Тобі ми знаходимо прихисток і силу. Прийми цю молитву як вираз нашої вдячності та любові, що виливаємо перед Твоїм образом. Ми благаємо Тебе, пречиста і преблагословенна Богородице, заступися за нас, визволи нас від усякого зла, навчи нас бути вірними і справедливими, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, добро творили на землі, а в небі з Тобою прославляли божественне ім'я. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна і земна, прийми наші піснеспіви, сповнені сердечної віри і незмірної любові. Ти що єси чиста і безгрішна, дивишся з висот своєї слави на нас, грішних і недостойних, освітли нас світлом Твоєї благодаті, зціли душі і тіла наші, своїми молитвами перед престолом Всевишнього. Ти непорочна Діво, посередниця між небом і землею, Мати Всемогутнього, зверни на нас свої милостиві очі. Твоє заступництво є нашою утіхою в скорботах, нашим захистом у спокусах, нашим пристановищем у життєвих бурях. Молимо Тебе, благословенна Мати, обдаруй нас миром і тишею, яку лише Ти можеш дарувати. Нехай милосердя Твоє огорне нас, як теплий плащ, і захистить від усіх негараздів. Просвіти наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і жертовність, з якою Ти прийняла волю Божу. О, Владичице наша, місток до неба наших молитов. Твоїми молитвами зцілюються хворі, зміцнюються слабкі, знаходять утішення скорботні. Ти, що Бога Слово в собі прийняла і світу дарувала, Нехай кожне слово Твоєї молитви буде для нас захистом і веденням на шляху до спасіння. Згадай нас, о преблагословена, в час нашої останньої години, нехай Твоя благодать буде з нами в моменти нашого переходу до вічності, нехай за Твоїми молитвами відкриються нам двері райські, де разом з усіма святими заспіваємо хвалу Всевишньому, Творцю неба і землі, славу Його і Твою на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Царице неба і землі, покровителько всіх, що до Тебе прибігають, з непорушною вірою та глибокою смиренністю, звертаємося ми до Тебе, чиста Діво, Ти, яка народила світло світу, вислухай наші молитви, обтяжені гріховністю та слабкістю нашої земної подорожі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владарко, знайди в своєму безмежному милосерді місце для наших прохань. Захисти наше життя від підступів і випробувань, від усього злого та шкідливого, що може затьмарити наш шлях. Не дай нам заблукати у зневірах, оберігай наші душі від впливу темряви. Пресвята Діво, ти, що маєш велику ласку перед Всевишнім, випроси нам силу та мужність, щоб ми, твої діти, могли долати труднощі. Будь нашим прихистком і підтримкою, особливо в часи випробувань. Ми звертаємося до Тебе за допомогою в наших повсякденних справах, за освітленням правильного шляху, за зціленням від недуг та за миром в наших серцях, пречиста Мати, огорни своєю опікою наші сім'ї та наших дітей, веди нас усіх шляхом праведним, наповнюй наші домівки світлом та спокоєм, бережи наш народ та наших сміливих захисників, які стоять на сторожі нашої волі та миру, випроси їм відвагу, силу та перемогу над ворогами, щоб вони могли повернутися додому з честю. О милосердна Владарко, нехай Твоя благодать буде ліхтарем, що веде нас через темряву життєвих викликів, віднови в нас надію, зміцни віру, щоб ми завжди пам'ятали про Твою материнську турботу і про Твої безмежні клопотання перед Господом. Вислухай нас, преблагословенна Діво, в молитвах наших, коли ми звертаємось до Тебе, повні відданості та любові. Захисти нас від усіх бід, настав нас на шлях миру та праведності, благослови наше життя, щоб ми, пройшовши земним шляхом, могли знайти вічний спокій у Царстві Твоєму. Амінь. Величаю Тебе, Пресвята Богородице, Владичице Небесна, за всі благодаті, що Ти неустанно виливаєш на нас грішних. Величаю Тебе, заступницю роду людського, яка своїм покровом оберігаєш від злих напастей та небезпек. Величаю Тебе, Царице Небесна, чиста Діво, яка своєю безмежною любов'ю та материнською турботою огортаєш кожну душу, що Тебе призиває. В Твоєму заступництві ми знаходимо утіху і підтримку, коли наші серця сповнені тривоги і смутку. Величаю Тебе, Діво Марія, Отроковиця всечесна, яка прийняла Слово Боже і стала живим храмом Пресвятого Духа.
Твоє так відкрило двері спасіння для всього людства, і ти стала мостом, що веде до небес. Величаю тебе, зірко морська путівниця та навігаторку нашого життєвого шляху. В твоєму промінні ми знаходимо дорогу, що веде до вічного життя, де зустрінемо Христа, Твого Сина в славі. Величаю тебе, оздоровителько хворих і зцілителько ран, яка милостиво допомагаєш у часи страждань та випробувань. Твоя милосердна допомога є опорою для всіх, хто відчуває біль та страждання, звертаючись за заступництвом до Тебе, величаю Тебе, Діво Пресвятая, молитвенниця нечувана, що приймаєш наші молитви і приносиш їх перед престол Божий. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя заступнича молитва є сильною і дієвою, здатною змінювати долі, лікувати душі та відкривати двері до милосердя. Величаю тебе, Небесна Владичице, несподівана радости наша, яка світлом віри освітлюєш темряву невідання і зміцнюєш наші серця в надії. В твоїх руках кермо нашої віри, і ти ведеш нас через бурі життя до спокою в бухті небесної гавані. Величаю тебе, Діво Всесвятая, яка безупинно заступаєшся за нас. Незліченні сонми твоїх віруючих, твоя безмежна любов і непорушна віра у волю Божу є прикладом для кожного з нас, хто прагне жити у світлі Христових заповідей. Величаю тебе, велика Мати Божа, преславна Цариця всього світу, що з милістю та любов'ю звертаєш свій погляд на кожну душу, що шукає Твого заступництва. Нехай Твоє святе заступництво завжди буде з нами, освітлюючи наш шлях і ведучи нас до вічного щастя в обіймах Небесного Отця. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, прославляємо Тебе вірні, серцем сповненим любові. Ти є взірець покори і зразок божественної благодаті. Величально восхваляємо Тебе, Матір нашу милосердну, у Твоєму непорочному зачаттю Марія прославилась любов Всевишнього, і з Тебе народилося світло світів, пречиста Діво, через Тебе ми отримуємо спасіння, через Тебе ангели радіють і створіння знов знайшло гармонію. Мати Небесна, Твоє милосердя, безмежне, як море, Ти приймаєш молитви всіх, хто до Тебе прибігає. В Твоїх руках втіха для засмучених, надія для знедолених. Зі сльозами до Тебе приходимо, в серцях наших віра непохитна. О, Мати Божа, Ти допомагаєш у скрутні часи. Твоє заступництво на щит, нехай Твоє милосердя розпростирається на всі кінці землі, де чути клич потребуючих. Мироносице і покровителько, з вірою і надією величаємо Твої чудеса, які Ти твориш у житті кожного з нас. Ти втишаєш бурі, зцілюєш хворих і ведеш заблуканих до правди. Твої чудеса без краю, як вода морська, Твоя благодать, як роса на траві. Від століття до століття Твоя допомога множиться, і кожне серце, що Тебе величає, відчуває силу Твоєї заступницької молитви. Небесна Владарко, прийми цю молитву як знак нашої відданості і любові. Захисти нас від всього злого, зміцни вірі, дай нам мир і спокій в серцях, Нехай завжди звучить слава Твоя в храмах і домівках, нехай кожен вірянин відчуває Твою присутність у своєму житті. Мати Всецариця, просимо Тебе, вислухай молитви наші і прийми їх, як прийняла колись голос Архангела, об'являючи Тобі благовістя. Нехай мир, який Ти нам даруєш, буде вічним, як Твоя чистота і любов. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.